Після гучної заяви військовослужбовця Олександра Ярмака, який закликав українців покидати міста та готуватись до нової хвилі ударів, країна завмерла в очікуванні. Але військовий експерт Олег Жданов закликає зберігати холодний розум. Він стверджує, можливості Росії не зростають, а навпаки зменшуються. Єдиний ресурс, який залишається перевагою ворога – це люди. Втім, Україна намагається компенсувати це технікою, дронами і точковими ударами. Попри гучні слова з боку Трампа, Путін не отримав переваги. Так, Росія накопичує дрони, влаштовує масовані атаки раз на тиждень, але це не рівень дві тисячі двадцять другого року. Ракет менше, стратегічної авіації менше, навіть удари, які плануються, готуються тижнями. Насправді найбільший виклик цієї осені – це не дрони і ракети, а нестача зброї та особового складу. Поки Європа повільно розкручує своє виробництво, Україні доводиться шукати ринки постачання. Трамп блокує нові рішення, але контракти вже підписані. До дві тисячі двадцять шостого року Штати мають постачати зброю. Україна отримує ракети П П О і від інших країн. Іспанія, Японія, Франція, Італія вже постачають снаряди до «Патріот» і «СЕМПІТІ», але потрібно нарощувати темпи і розвивати власне виробництво. Балістичні ракети вже проходять випробування, але серійного виробництва поки немає. Ще один ризик – можливе повернення Росії до енергетичних ударів. Жданов припускає, що Путін знову може спробувати вдарити по ТЕЦ, підстанціях і сховищах. Все залежить від того, наскільки ефективно Є С допоміг захистити інфраструктуру. І головне, Путін змінює акцент. Він б'є по людях, як це було з касетною ракетою в Києві. Це спроба тиску на психіку, щоб змусити українців здатися. Але навіть у найскладніший момент Жданов нагадує – Путін не зупиниться, і Україна не має права втратити темп.
Тримаймося разом. Підписуйтесь, щоб не пропустити головне.